До складу спадщини входять всі права та обов'язки, які мав спадкодавець на момент відкриття спадщини. Мається на увазі майно, майнові права, але також і обов'язки, тобто борги. Не можна прийняти тільки права і відмовитись від прийняття обов'язків. Не входять до складу спадщини ті права і обов'язки спадкодавця, які нерозривно пов'язані з його особою. Їх перелік визначає Цивільний кодекс. Не входять до складу спадщини права та обов'язки, що нерозривно пов'язані з особою спадкодавця, зокрема, особисті немайнові права, право на участь у товариствах та право членства в об'єднаннях громадян, якщо інше не встановлено законом або їх установчими документами, право на відшкодування шкоди, завданої каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, права на аліменти, пенсію, допомогу або інші виплати, встановлені законом, права та обов'язки особи як кредитора або боржника, передбачені статтею 608 Цивільного кодексу України. Право на спадщину мають спадкоємці за законом або за заповітом. Це можуть бути фізичні особи, юридичні особи, навіть держава. А спадкоємці за законом закликаються до спадкування в тому випадку, якщо померлий не залишив заповіт. Законодавець визначає черги спадкоємців за законом, керуючись родинними зв'язками, особистими зв'язками. Кожна черга спадкоємців за законом закликається до спадкування послідовно, тобто спочатку закликається перша черга спадкоємців, якщо таких немає, або всі вони відмовились від спадщини чи позбавлені спадщини, тільки тоді закликається друга черга спадкоємців, і спадщина розподіляється між представниками кожної черги порівну. В першу чергу на спадщину мають право діти спадкодавця, в тому числі новонароджені, зачаті за його життя, в тому числі усиновлені, пасинки і падчерки не вважаються дітьми спадкодавця, якщо не мав місця факт їх усиновлення. Один з подружжя, що пережив спадкодавця. Подружжям є той, хто перебував спадкодавцем в зареєстрованому шлюбі. Роздільне проживання, незалежно від часу, не позбавляє права спадщини законного подружжя. Батьки, в тому числі ті, які всиновили спадкодавця. У другу чергу до спадщини закликаються рідні брати та сестри, повнорідні чи неповнорідні, дідусь і бабуся, як з боку батька, так і з боку матері. До третьої черги спадкодавці входять рідні дядько та тітка. У четверту чергу входять ті, хто проживав з спадкодавцем однією сім'єю не менше як 5 років до його смерті. Не буде спадкоємцем четвертої черги той, хто проживав із спадкодавцем, але був у зареєстрованому шлюбі з іншим. У п'яту чергу входять інші родичі спадкодавця до шостого коліна, а також його утриманці. Утриманцями є неповнолітні або непрацездатні люди, які не були членами сім'ї спадкодавця, але не менше 5 років отримували від нього матеріальну допомогу, яка була для них єдиним або основним засобом для існування.
Черговість спадкування може бути змінена на підставі договору, укладеного між спадкоємцями, а також за рішенням суду. Якщо спадкоємець наступної черги в суді доведе, що він піклувався про спадкодавця, надавав йому необхідну допомогу, і суд вирішить, що він має право спадкувати на рівні зі спадкоємцями вищої черги. Заповіт – це особисте розпорядження особи на випадок її смерті. Заповіт вчиняється лише особисто, через представника підписати заповіт не можна. В заповіті людина може призначити своїми спадкоємцями одну або кілька фізичних осіб, незалежно від родинних зв'язків. Також може призначити своїми спадкоємцями інших учасників цивільних відносин, юридичні особи, це можуть бути певні організації. Також в заповіті можна позбавити спадщини будь-якого спадкоємця за законом. З цього правила є один виняток. А є категорії спадкоємців, які мають право на обов'язкову частку у спадщині. До таких спадкоємців належать малолітні, неповнолітні, повнолітні непрацездатні діти спадкодавця, непрацездатні вдова-вдівець, непрацездатні батьки. Вони в будь-якому випадку отримують половину тієї частки, яка належала б їм за законом. Але і розмір обов'язкової частки може бути змінений судом на підставі рішення суду за обставин, що мають істотне значення. Заповіт підписується особисто і посвідчується нотаріусом або в певних випадках іншими посадовими особами. Це можуть бути представники органів місцевого самоврядування в місцевостях, де немає нотаріуса. Це може бути командир військової частини, може бути головний лікар лікарні, це може бути капітан судна, якщо заповіт посвідчується під час перебування в експедиції на кораблі. В будь-якому випадку той, хто складає заповіт, має бути здатний зрозуміти його значення, прочитати і власноруч його підписати. Якщо людина через певні свої фізичні вади не може сама прочитати заповіт, то заповіт обов'язково посвідчується при свідках. В інших випадках свідки при посвідченні заповіту не потрібні, але це можна зробити за бажанням спадкодавця.
Є ще такий різновид заповіту, як секретний заповіт. Він подається нотаріусу в заклеєному конверті, і нотаріус робить свій посвідчувальний напис вже на цьому конверті, не ознайомлюючись з його змістом. Спадкоємець за законом або за заповітом має право прийняти спадщину або відмовитися від неї. Для цього йому надається строк. Законодавством такий строк визначений у 6 місяців. З початку воєнного стану цей строк був встановлений у 10 місяців, але з червня цього року, 2023-го, повернулися ці строки, які були раніше. Тобто наразі це 6 місяців для прийняття спадщини або відмови від неї. Спадкоємець, який не вчинив жодних дій, вважається таким, що не прийняв спадщину. З цього правила є певні винятки. Так, спадкоємці, які на момент смерті постійно проживали з спадкодавцем, вважаються такими, що прийняли спадщину. При цьому важливим є той факт, що мається на увазі саме не реєстрація разом з спадкодавцем, а фактичне проживання. Також вважаються такими, хто прийняв спадщину, малолітні та неповнолітні діти спадкодавця. Заява про прийняття спадщини подається нотаріусу у сільській місцевості, це може бути орган місцевого самоврядування. А в умовах надзвичайного воєнного стану можна звернутися до будь-якого нотаріуса, в незалежності від місця відкриття спадщини. Також зауважте, що не можна прийняти спадщину з умовою. Ви приймаєте або все, або нічого. Не можна, наприклад, прийняти нерухомість, але відмовитись від боргів по кредиту. Документи, які необхідні для прийняття спадщини: паспорт, ідентифікаційний номер, свідоцтво про смерть у разі наявності заповіту. При цьому, якщо заповіт оформлювався в сільській раді, необхідно поставити відмітку про відсутність змін після оформлення. У разі відсутності заповіту документ, що підтверджує родинні стосунки спадкоємців з померлим, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб тощо. Правовстановлюючі документи на те майно, про яке відомо. Наслідки пропущення строку для прийняття спадщини можуть бути вкрай негативними, тому що спадкоємець, який протягом заявленого строку не сказав про своє право, про своє бажання прийняти спадщину, вважається таким, що її не прийняв. В такому випадку можливо, за домовленістю з іншими спадкоємцями, якщо вони є, і з їхньої волі подати заяву, навіть з пропущенням строку нотаріусу або посадовій особі органів місцевого самоврядування. Або ж залишається подавати позов до суду про призначення додаткового строку про прийняття спадщини. А тут варто сказати, що суд задовольнить такий позов тільки в тому випадку, якщо причини пропуску є поважними.
Такими поважними причинами, зокрема, може бути тривала хвороба, перебування за кордоном, але і тут треба дивитися, чи була у спадкоємця можливість звернутися до дипломатичної консульської установи заяви про прийняття спадщини, тому що вони надають такі послуги громадянам України за кордоном. Також поважною причиною буде перебування у лавах Збройних сил України, поважною причиною буде перебування у місцях позбавлення волі. Всі ці факти потрібно підтверджувати письмово, тобто надавати довідки медичних установ про проходження лікування, про відрядження за кордоном тощо. Не є поважними причинами юридична необізнаність про строки прийняття спадщини, не є поважною причиною погодні умови, похилий вік, перебування в стані депресії у зв'язку зі смертю близької людини. Виходячи з наявної судової практики, такі позови суди не задовольняють. Також майте на увазі, що суд може призначити додатковий строк для прийняття спадщини тільки один раз. А якщо вже спадкоємець не скористався і додатковим строком, то повторно йому цей строк ніхто вже не поновить.